Зупиніться на секундочку і задумайтесь. Для багатьох людей Бог є як хобі у їхньому житті. Відвідування церкви, молитва є лише маленькою частиною їхнього життя. Але яке б ми мали інше християнство, якщо б під іншим ракурсом подивилися на те, що зробив для нас Господь? Ми собі думаємо і використовуємо Господа Бога для буденності. Хочемо, щоб Господь дав нам те, дав нам все. Ми хочемо, щоб великий Господь діяв у маленьких речах. Але великий Господь діє у великих справах і у великих речах. Ми думаємо, що ми маємо заслужити собі благословіння, спасіння, але насправді Господь, ідучи на Голгофу, вже зробив це. Кожен із нас є викуплений дорогою ціною. І сьогодні кожен із нас має можливість успадкувати життя вічне, тому я закликаю всіх бачити Господа Бога не тільки у буденності, а бачити Його глобально, бачити Його як Творця цього світу, бачити Його як того, хто прийшов, щоб назавжди змінити наше життя. Тому не потрібно до християнства ставитися як до хобі. Християнство – це і є наше з вами життя. Ми повинні жити христоцентрично.